Друзі, всім привіт! Давно мене не було на каналі, я вже за вами засумувала, якщо чесно. Сьогодні ми приїхали до одного з пляжів Сан Франциско, і я хочу повідповідати на ваші питання. Сіла так спеціально, щоб вам було на що дивитися, окрім мене. Ви можете позаду мене бачити Golden Gate Bridge, золоті ворота і людей на пляжі. Сьогодні гарна сонячна погода, але дуже вітряно. Моєму каналу вже більше ніж один рік. І з самого початку багато разів люди запитували мене деякі питання, я відповідала особисто або тримала ось на такий випадок. Тож давайте починати. І перше питання, на яке я б хотіла відповісти, це що таке Perlinka. Тримала я це питання дуже довго. Мабуть, треба розпочати ще з одного питання, яке мене дуже часто запитують. Це звідки я? Тож, ті, хто дивляться мене давно, знають, що я з міста Одеси, сонячної Одеси, а Одеса – це жемчужина у моря. Українською жемчужина буде перлина, тому одна асоціація з моїм каналом – це саме місце, звідки я походжу. А ще мені дуже подобається одна старенька пісенька, не впевнена, хто її співає, але чоловічим голосом там «Дівчинка, perlinka, золота краплинка». Ось мені дуже подобається ця пісня, хоч вона і стара. І ось так народилася моя назва цього каналу. Наступне більш розповсюджене запитання – це хто такі, як опинилися в США, ким працюєте і які плани на майбутнє. Дуже дякую за ці питання. Знаю, що дуже багато людей запитували мене, ким же я працюю, і я розумію вас, що ви хочете знати все про людей, яких ви дивитесь. На цьому, мені здається, і будується якась довіра до людини, яку ви дивитесь, так? Ну і взагалі цікаво знати, хто ці люди, наші блогери і тому подібне. Хотілося б сказати, я працюю блогером, в мене багато там бізнесу і тому подібного, але ні, я насправді викладаю англійську мову. Як опинилася? Дуже просто. Коли почалася війна, перше, ми не думали за США. Насправді, я думала, що ця війна взагалі закінчиться через 2 дні, а може через тиждень. Я дуже надіялася, що дуже швидко все закінчиться. Тому спершу ми думали їхати до Молдови, але коли ми приїхали в Молдову, перетнули кордон, чоловік почав дивитися на букінгу і на різних сайтах, де нам зупинитися. І все вже було заброньовано. Це був перший день війни. Тому поки ми їхали в таксі, ми запитали таксіста, чи зможе нас відвезти до Румунії. <laughs> Так цікаво дивитися, як люди проходять позаду або попереду і дивляться на мене. Так ось, ми спитали, чи зможе він нас відвезти до Румунії. Він сказав, що він не може, Але в нього є знайомий, який може це зробити. Він подзвонив, і знайомий сказав: так, без проблем, 200 євро. Ну, ви знаєте, коли люди біжать від горя, ніхто не думає, що з собою брати, окрім паспорту, грошей, так, і, можливо, там ще якихось речей. То в нас сталося, в принципі, так само. У нас було багато гривні, але доларів не дуже багато. Але поки ми стояли на кордоні і наші паспорти перевірялися, ми познайомилися з іншим американцем, який теж їхав з України. І так ми з ним здружилися і їхали з Молдови разом в одній машині. Тому коли той сказав 200 євро, ми сказали, в нас немає, в нас є тільки 150. І той чоловік сказав: добре, я їх повезу. Так ми опинилися в Румунії за 24 години після першого дня війни. Там ми пробули десь 2 чи 3 дні. Потім я написала нашим друзям в Брюсселі, чи зможемо ми в них зупинитися на якийсь час. А, ні, брешу. Ми ще були в Вені 2 дні в готелі, а потім я вже написала нашим друзям, чи зможемо ми в них зупинитися. Звичайно, вони нам надали тимчасове житло, і ми в них прожили тиждень. За цей тиждень всі родичі мого чоловіка писали: давайте в Америку, що ви там сидите, ми за вас турбуємося. Я не хотіла їхати, тому що ми віддалялися все далі і далі від України. Це мене дуже засмучувало, але потім ми прийняли рішення все ж таки їхати в Америку, в Сан Франциско. 10 березня ми були тут, в Америці. Ось так ми і опинилися в США. Було ще одне питання, чи мій чоловік американець. І так, відповідаю, мій чоловік з Америки, з Сан Франциско. Він перше покоління, яке народилося в Америці, тому що його батьки з різних країн. Тато з Мексики, а мама з Нікарагуа. Ще одне питання, яке мене запитали під одним із відео, чи була я колись на Різдво в Нью-Йорку? Якщо так, то чим відрізняється Різдво від Сан Франциско з Нью-Йорком? І так само, чи була я в інших містах в США? Так, в Нью-Йорку я була десь років 7 тому. Я вже якось розповідала, що ми з'їздили з моїм чоловіком на Санта-Кон, це коли дуже багато людей перевдягаються в Сант, ходять від бару до бару, п'ють, гуляють і розважаються. І всі зароблені гроші у цих барів вони передають на якусь благодійність. Ми по барах тільки в один, мені здається, сходили і все. Але ми захотіли прийняти участь ось у такому цікавому форматі. То я була в Нью-Йорку не на саме Різдво, а десь за тиждень до нього. Було цікаво, взагалі Нью-Йорк дуже великий, дуже цікавий. Я з нетерпінням чекаю, щоб повернутися, тому що там реально якийсь інший вайб. Він відрізняється від Сан Франциско. Мені здається, ось як в фільмах показують, так, що там бізнес-area, що там люди заробляють гроші, що там життя просто кипить, так воно і є.
Сан Франциско трошечки потихіше, я так сказала. Мій чоловік навіть порівнює Сан Франциско із Одесою, каже, що в них є щось спільне. Ще одне місто, в якому я була, це в Лас-Вегасі. Чоловік мені зробив дуже приємний сюрприз, купив квитки на мою улюблену групу Backstreet Boys. Так, з дитинства я їх обожнюю, і ось він купив квитки. Що я можу сказати про Лас-Вегас? Дуже цікаве місце. Звичайно, ніде такого немає, бо там зібрано реально дуже багато казіно, готелів і різних розваг. І вже бути в цьому місці, ти відчуваєш якийсь інший вайб. Але ми були там влітку, і там було дуже спекотно. Прям ти стоїш на розі двох вулиць, і я відчувала, як від асфальту це спекотна така температура віддавала мені в обличчя, і мені навіть стало там трошки погано. Я не подумала про те, що треба дуже багато пити там води. Я подумала, ну що таке, що в Одесі не було літа чи що? Але там дійсно дуже спекотно, бо воно знаходиться в пустелі. Але цікаве місце, щоб відвідати, то я рекомендую. А ще було цікаве питання, як Різдво в Сан Франциско без снігу. Насправді, так, відчуття якісь такі незрозумілі. Ти розумієш, що ось Різдво, ось Новий рік, але снігу немає. Наскільки я пам'ятаю, в останні роки в Одесі теж не кожного року був сніг на Різдво та на Новий рік. Тому, напевно, я вже звикла, що ну немає, то й немає. Якщо чесно, я ще не сумую за снігом. Ось ми вже тут 2 роки, але ну, мене взагалі не тягне до снігу. Там, я знаю, люди люблять кататися на сноуборді, на лижах, займатися якимось спортом, чи навіть просто на санях покататися. Мені цього не хочеться, тому що в мене якась асоціація з снігом, потім він тає, потім слякоть, потім оце болото. Тобто такої гарної картинки, як там, знаєте, показують в, не знаю, Швейцарії або навіть у нас в Карпатах, так, що сніжок так падає, гарненько, ялинки. Немає в мене такої асоціації. В мене сніг, потім він тає, потім болото. Мій чоловік каже, що наступить той день, коли я скажу, я хочу всі 4 сезони, бо тут, насправді, Сан Франциско, ти не відчуваєш, так, зараз літо, чи зима, чи весна, майже весь рік. Ну, температура така середня, десь 16 градусів. І тільки я вам вже казала, все залежить від вітру. Ось сьогодні 20 градусів на градуснику, але тому що дме такий сильний вітер, ви бачите, я сидю у куртці. Окей, наступне питання. Щось я хотіла зробити тільки 8 хвилин, але відчуваю, буде більше. <laughs> Так, було ще питання про плани на майбутнє. Після того, як почалась повномасштабна війна, я перестала взагалі щось планувати. Мій чоловік ще намагається там щось планувати, якісь наші відпустки, хоча б коротенькі, а я взагалі ні. У мене ось реально проснулася вранці, ну і слава Богу. І так далеко, там на рік, на два я не можу. В цьому році ми думали, можливо, ми поїдемо в Україну, щоб там навістити родичів, так, чи взагалі просто повернутися на якийсь час додому. І зараз, коли я бачу, що коїться в Одесі, мені дуже лячно, дуже. Ну, не тільки за Одесу, а взагалі, мені здається, я так собі думаю, що Україна – це один великий організм. І знаєте, як у нас в організмі десь щось болить, то страждає усе тіло. Так і з Україною, коли я дивлюся новини і бачу, що десь щось трапилося, мені стає дуже сумно, і я відкидаю всі думки про повернення, принаймні зараз. Просто, знаєте, як відкрилася ота двері 24 лютого, так вона в мене і відкрита. В мене немає ніяких особливих планів. Я обожнюю Одесу, дуже сумую. Я знаю, що в нас Одеса така незвичайна. Знаю, що кожне місто в Україні незвичайне. Ой, пісок так дме. Ось, але Одеса для мене назавжди буде в моєму серці. Я обожнюю всі райони, але особливо Молдаванку. Зважаючи на те, що там колись історично було дуже багато криміналу, але це моя батьківщина, я обожнюю згадувати абсолютно все. Привоз, Черемушки, центр міста. Посілок Котовського не так, бо для мене це як якесь інше місто, і насправді я там була дуже рідко, тільки в гостях і все. Знаю, що в мене зараз появилася людина, яка дивиться мене з Одеси. Передаю вам привіт. Одеса – найкраще місто на землі. Сан Франциско, напевно, друге місце поки що. <laughs> Але Одеса в моєму серденьку назавжди. <laughs> Stop it. Чоловік дивиться за камерою. Скільки часу ви проживаєте в Україні? <laughs> В Україні, кажу. <laughs> Скільки часу ви проживаєте в Штатах? Проживаємо ми вже 2 роки, вже ось 2 роки, як ми тут. Дуже багато чого трапилось. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, будь ласка, перейдіть після цього. Там я розповіла дуже багато цікавого, до чого я ще й досі не можу звикнути, навіть після 2 років життя тут. Я так сіла, щоб ви ще, може, океан там побачила. Ще багато людей запитують мене, коли бачать мого сина в моїх відео, запитують, чи я навчаю його українській мові. Ой, тяжке для мене питання. Розкажу таку історію. Так, коли я його народила, тоді в нашій родині ми ще розмовляли російською мовою, і тому я до нього говорила російською, чоловік англійською, інколи я говорила теж англійською, тому він знав ось ці дві мови. Ну як знав? Він їх чув, але він в нас почав пізно говорити, тому майже перед тим, як ми сюди переїхали, він тільки почав щось там говорити російською. І тут ми переїжджаємо сюди, і я собі поставила ціль, що зараз я хочу, щоб він заговорив хоча б одною мовою, тому що я розумію, що мозок, можливо, його не сприймає дві мови або трошки губиться, що взагалі коїться, чому мама говорить однією мовою, а тата другою. Ми запустили йому одну мову зараз, англійську. І тільки зараз потрошки я намагаюся Його готувати так до української. Інколи він суперечить, тому що йому вже легше відповісти англійською, але інколи, так, коли я типу з ним граюся, то він може повторювати якісь слова. Все, що він зараз нас знає, це добрий ранок, на добраніч, я йому кажу, що ти хочеш їсти, він каже, ну, поки що ми вивчили тільки я хочу їсти хліб і масло. І цього достатньо. Тому я намагаюся, але не хочу дуже сильно на нього давити. Ще думала, можливо, дати йому ще один рік і потім вже, можливо, навіть брати якісь заняття з українською мовою, тому що я знаю, що моя українська мова не вдосконалена, і я не хочу, щоб він вчив суржик насправді.
1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7.
Переставила знову камеру, щоб ви бачили всі <laughs> сторони цього пляжу. Ще хочу сказати величезне дякую всім, хто підписався на цей канал. Якщо ви не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Я намагаюся тут викладати відео із Сан Франциско, показувати вам реальне життя, своє життя, ділитися якимись фактами. Коли мені люди пишуть ось такі коментарі, я кажу дякую за комплімент, тому що я знаю, що мені ще є над чим працювати, і я дуже цього хочу. Перейшла я на українську мову з початку цієї повномасштабної війни, хоча я знала українську все своє життя, тому що в дитинстві я їздила кожне літо і канікули взимку до бабусі у Любашівський район. Ось, і там я практикувала свою українську з бабусею і дідусем. Але потім, ви знаєте, що в Одесі казали, якщо ти хочеш бути як людина, то говори російською. І так якось воно і говорилося російською. Але я повністю хочу перейти на українську мову. Мені подобається наша мова, вона чарівна і надзвичайно мелодійна, гарна, найкраща, мені здається. Ви бачите ці вітри і дюни? <laughs> Фух, мене вже, мабуть, тут засипало піском. <laughs> Окей, ще парочку питань і буду закінчувати. Було таке питання, скільки мені років. Якось раніше я не любила відповідати на це питання і зараз насправді не люблю. Так, це діло кожного, але якщо ми тут за відвертість, то ось мені стукнуло вже 37 років. Я не можу в це повірити, якщо чесно. Не знаю, куди ці роки біжать. І коли раніше дорослі люди казали, ой, ці роки так біжать, тут тільки дітей народили, вже вони пішли в школу, вже в університет. Я думаю, про що вони кажуть? У мене час повзе, сидиш на тих заняттях в школі, тобі нудно, потім сидиш в університеті, тобі знову нудно. Про що вони взагалі кажуть? А зараз розумію, що час реально летить. Не так давно я тільки народила свого сина, а йому вже 6 років і вже скоро почнеться реальна школа. Я знову йду до школи. <laughs> Ось це наступне, це просто, я не знаю, космос. Либо дочь коррупционера, либо рисуется. Ну, насправді, я коли це побачила, я посміялася. Але, як бачите, я там поставила два серденька: голубе та жовте. Це все, що я хотіла сказати цій людині. Але насправді це як наче комплімент. І цікаво, що люди мене бачать такою. Дочка корупціонера. Так, хотілося б, щоб хтось в мене заробляв багато грошей, але поки що це не так. Ну і рисуватися я не дуже, якщо чесно, вмію. Завжди, коли треба щось сказати про себе, то якось стає не по собі, як наче ти не заслуговуєш щось про себе казати. Але завдяки цьому блогові, насправді, я дуже розкриваюся як особистість, і я дуже цьому рада. Гарне питання від одного мого класного підписника. Він пише: до речі, помітив табличку No Smoking. А як в Америці з цим обстоять справи? Багато людей палять. Це цікаве питання насправді. Тут, якщо і курять, то тільки травку. Але вона теж так воняє, що я цього недолюблюю, цього запаху. Але ось що стосується цигарок, я дуже рідко тут бачу людей, які це роблять. Ну так, щоб, знаєте, як у нас йдуть по вулиці і шмалять. Такого тут немає. Але коли я бачу жінку, яка йде по вулиці і це робить, я чомусь відчуваю, що це якась з наших країв. Можливо, не з України, можливо, з сусідніх країн, так, але точно з нашої європейської сторони. Порадьте райони в Сан Франциско чи передмістя, де живуть наші, чи які з адекватними цінами. Ой, Сан Франциско настільки великий, тут багато районів. Якщо в Одесі у нас тільки 4, так, то тут дуже багато районів. І насправді все залежить від того, що ви полюбляєте. Наприклад, наш район Мішен, чим він мені подобається, я вже теж про це казала, це те, що він знаходиться в такій як низині, як в долині. Тому в нас найтепліше. Ось в цьому районі, цей район, біля якого ми зараз, біля океану, так називається Марина, і тут завжди дуже вітряно. А ще дуже багато днів тут туманно. Якось туман він тут пролягає біля якраз цього мосту Золоті ворота. Я б не рекомендувала центральну частину, так, даунтаун, тому що, мені здається, там дуже голосно. І там, ой, дивіться, що коїться. Зараз покажу вам на хвилинку. Зараз як полетить. Вітер сьогодні дуже скажений. Всі приходять це поробити ці серфінги і все інше, і всі повертаються додому.
Аж самі цікаво, що зараз буде. Давайте я ось так поставлю, щоб ви бачили, злетів чи ні. Є круті багаті райони, де немає безхатків, так, але там гарні будинки, але, якщо чесно, для мене трошки нудновате життя, тому що там немає ніяких магазинів поряд, я не бачу, щоб люди там особливо ходили, і чомусь ось із-за цього мені там трошечки нуднувато, але будинки просто шикарні. Ще в нас є райони на схилах, там завжди холодно і туманно. В такому я б теж не змогла жити. Скільки тут українців, насправді дуже багато, але ще більше я бачу в групах на Фейсбуці, що наші живуть десь в передмістях. Ой, дуже давно на моєму минулому відео, яке набрало найбільше переглядів, було таке запитання, що я навіть на нього не відповіла, якщо чесно. Ви, мабуть, дуже багато маєте фінансів, щоб так чудово жити в США. Я так не люблю, коли люди рахують гроші інших людей, якщо чесно. Тому, коли я чую ось це, мені здається, що люди заздрять. А я не люблю заздрісних людей. Колись я сама такою була, але то по молодості, там, знаєте, заздриш комусь, що в когось краще там фігура, чи батьки краще, чи ще щось краще. Зараз я розумію, що все залежить від нас. Ми самі маємо створювати своє життя таким, яким ми хочемо його бачити. Тому якщо ми хочемо фінансів, то треба над цим працювати, так? Або, як деякі роблять, виходити за когось багатого, можливо, заміж чи женитися, так, на комусь багатому. Дякую, що бачите моє життя таким чудовим, так, що я живу чудово. Насправді в США, так і в інших країнах є багато і мінусів, і плюсів. Я дуже вдячна за те, що я маю, але насправді завжди хочеться мріяти про більше, про краще, не тільки для себе, але й для майбутнього покоління. Як я кажу про свого сина, наприклад. Тому працюємо над цим і продовжуємо це робити. Знову повернулася до мосту, щоб ви на нього ще подивилися, бо ми вже майже в кінці мого відео. Ви поїхали сама, жили у спонсора? Я вже відповіла так про це, що поїхали ми тому, що мій чоловік звідси. І я знаю, що зараз дуже важко і тяжко знайти спонсора. Вже не так люди погоджуються, як з початку війни. Я, якщо чесно, нічого не знаю про U4U, тільки якусь таку інформацію в цілому, але нічого більшому. Ще було питання, чи вдалося вам передати частину української культури мешканцям Каліфорнії? Адже в українському способі життя також є багато цікавого і корисного. Казати про мешканців Каліфорнії це якось дуже голосно, так я не можу прям всім розказати, стати в рупори і всім <laughs> про це казати. Але в нашій родині, звичайно, Вони вже знають, як ми святкуємо Новий рік, як ми святкуємо Різдво, які страви ми їмо в цей день, чому ми ходимо до церкви, на Пасху, наприклад, що таке крашенки, я їм розповідаю. І, на жаль, вони також знають, що таке і як ми не святкуємо, але проводимо 40 днів, так, коли людина помирає, і також річницю. Ось, це теж було дуже смішно, хочете посміятися зі мною. А працювати ти не пробувала? Чи в Україні сидить чоловік, який рубить бабло на війні? Рік в Америці жити, не працювати, це треба бути дружиною крадія можновладця. Так, в мене є чоловік в Україні, який рубить бабло, а інший чоловік, якого ви бачите на відео, він зі мною їх тратить. І ми ось такі сидимо і тільки це і робимо. Чекаємо гроші з України, з того іншого чоловіка, щоб тут жити оце життя. Цікаве дуже питання, і кому потрібно все це. Я сама інколи себе запитую взагалі, чи правильно я зробила, що я завела цей канал, що я взагалі від цього каналу хочу, кому це потрібно, чи будуть люди дивитися, чому вони повинні мене дивитися, вже стільки блогерів на різних мовах, так розказують про Америку. Але в якийсь момент я просто зрозуміла, що мені хочеться практикувати українську, і, на жаль, в мене немає нікого в будинку, з ким я б це могла робити. Тому через оцей канал, через мої спроби, помилки, так, я, мені здається, вдосконалюю, діти кричать, вдосконалюю свою українську мову і сподіваюся, що відкриваю вам вікно в Америку, так, і ви бачите через мої очі, через мою камеру. Тому що багато людей живуть в різних штатах Америки, і тільки зараз я почала бачити інших блогерів із Сан Франциско. Не знаю, чи бачили ви вже їх, чи ні. Але я думаю, що для всіх знайдеться аудиторія, і навіть якщо ви подивитесь мене, а потім іншу людину з Сан Франциско, ви просто порівняєте наші відповіді, наші історії і, можливо, будете дивитися або обох нас, або виберете собі найкращого, найулюбленішого, не знаю. Якось так. Але інколи в мене бувають такі сумні дні, коли я зневірююся, мені здається, та, можливо, вже треба зупинитися. Так, звичайно, я зробила вже стільки, всього, знаєте, я перетнула той момент. На Ютубі дуже важливо набрати 4000 годин часу переглядів і 1000 підписників. Я вже перетнула цей момент. Але, звичайно, як і в усіх, напевно, напрямах у житті, коли ми чогось досягаємо, нам хочеться трошечки чогось більшого, вдосконалитися. Тому, звичайно, в мене теж є така мрія, наприклад, наступну цифру, яку я б хотіла набрати, наприклад, підписників, було б гарно набрати до кінця цього року десь 10 тисяч.
Але це все мої мрії. Я вже вдячна Богові за те, що я маю деяких дуже-дуже класних людей, які дивляться кожне відео і коментують. Це для мене, знаєте, як наче я знайшла друзів усюди, усюди по світу. Вже в мене є і в Німеччині, і в Нідерландах, і теж в Америці є люди, ну і, звичайно, в Україні. Тому, напевно, якщо ви мене дивитеся, ставите свої вподобайки, пишете коментарі, то комусь я все-таки тут потрібна. Тому залишаюся. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. Сподіваюся, ви надивилися на Тихий океан, на Золоті ворота, на американців, які тут обходили мене. Якщо у вас залишились ще якісь питання, будь ласка, пишіть. Дякую ще раз, що додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно відповідати. Мене реально засипало піском, але це того вартувало, бо я вже давно хотіла зробити ось такий формат. До нових зустрічей і гарного вам всім дня. Обіймаю, ваша Perlinka.